Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, цей євангельський уривок один, може, з найбільш приголомшливих і водночас загадкових. Ми знаємо назву цього містечка, яке, напевно, запам'ятали апостоли, що переказали цю історію євангелистові Луці. Але ми не знаємо ані як звали того юнака, ні як звали його матір, нещасну вдову, яка ховала свого єдиного сина. І саме ця анонімність завжди буває знаком того, що Господь хоче показати нам універсальність своєї любові, спрямованість її до всіх, незалежно від імені, статусу і навіть ставлення до нього. Бо, на відміну від інших чуд, ми не читаємо тут нічого про те, чи питав Господь, чи віриш ти в мене? Ні. І не питав би він її, бо про що питати ту згорьовану матір, яка проводжає в останню путь дитину, з якою було пов'язано всі її надії на майбутнє. Вона не може бачити нічого, крім свого сина. І не пише євангелист про те, чи припинила ж вона голосити після того, як почула слова «не плач» від Ісуса з Назарету. Він приходить туди, де важко. І саме це перше послання, яке адресується до нас через цей епізод. Він з'явився у маленькому, незнаному більшості із тих, хто описував Палестину, містечку Наїні, може, власне, тому, що саме там переживала свою найбільшу життєву драму та невідома жінка. І це знак того, що Господь готовий прийти до нас саме туди і там, де найважче. Він готовий допомогти нам, підтримати нас і дати знак своїй присутності.
Не обов'язково кожна біда, яка спадає на нас, є покаранням за щось. І сам Ісус про це не раз говорить. Але завжди у будь-якім випробуванні, яке спадає на нас, є і той прихований напутній момент, який так добре виявляється у цьому євангельському уривкові. Господь вчить нас не соромитися звертатися до Нього, не соромитися своїх сліз, які проливаються із молитвою. Це зовсім не обов'язково знак нашої безпорадності. Наша молитва, наші сльози можуть бути знаком потреби присутності Христа і листом, адресованим до Нього без слів. Ми потребуємо Його в нашому житті. І не треба ніколи соромитися цього визнавати і визнавати цього насамперед перед Богом. Він іде, щоб допомогти. І водночас другим посланням, яке дається нам через це чудо, є свідчення перемоги Христа над смертю. Він скаже: «Я переміг смерть». І це правда. Він перемагає гріх своєю присутністю на землі, своїм досвідом, який він залишає нам, адресуючи його через Євангеліє, через спомини тих, хто бачив його, хто запам'ятав і доніс до нас його слово. Але насамперед через свої промовисті, символічні вчинки. Він допомагає конкретній людині, цій незнаній жінці з Наїну. І водночас він показує кожному з нас, що немає тієї проблеми, які він би не міг розв'язати. Немає такої перешкоди, яку з Божою допомогою ми не могли б перейти. Скільки в нашому житті буває таких випадків, коли здається, що ми настільки безсилі, що навіть братися немає за якусь справу. І нема що далеко ходити, ті наступні вибори, до яких готуємося на наступну неділю. Всі засоби масової інформації оповівають такою безнадією. Всі соціологічні опитування переконують нас, від нас вже нічого не залежить, все вирішено. Нам залишається тільки бути статистами у цій політичній грі. А це не так, це неправда, і Бог переконує нас, що ми можемо долати, ми можемо перемагати найбільші трудності, але тільки за однієї умови, коли Він буде з нами, коли ми не відштовхнемо Христову руку, яка готова нам допомогти. А як ми її можемо відштовхнути? Коли ми будемо поводитися всупереч євангельським приписам, Навіть не приписам, а порадам, які Господь нам лишає. Ми завжди з Ним, коли діємо так, як Христос вчить. І ми тікаємо від Нього, відштовхуємо Його, не приймаємо Його допомогу, коли починаємо жити всупереч цим настановам. Господь дає нам свободу вибору. Він дозволяє нам це робити, будь ласка, якщо мене не хочете, ви можете жити по-своєму. Але чим це закінчиться? А закінчиться це смертю, і духовною, і фізичною, яка неодмінно чатує на нас. І ось тут нам варто пригадати, що є тільки той один, хто може подолати смерть. Христос, який, підводячи сина вдови із Наїну, дивиться крізь євангельські рядки, крізь євангельські слова на кожного з нас і підказує: хочеш і ти воскреснути зі мною? Іди разом зі мною, будь в одній церковній громаді, не тікай, не ховайся, не занурюйся в себе своїми болями, будь зі мною. І тоді і до тебе у належний час прийде те славне воскресіння, прообразом якого і стало воскрешення сина вдови з Наїну. Амінь. Слава Ісусу Христу!